Сексу як такого у наших пращурів не було, але ж діти десь з'являлися. Пастухи, яким було від 6 до 12 років, цілими днями займалися онанізмом. Секелятися, тертися один об одного до сексуальної розрядки – це абсолютно нормально. Мочити кінчик – це мати дуже поверхневий статевий акт без дефлорації. Якщо дівчина погоджувалась, вона казала мокро. Якщо вона не погоджувалась, вона казала сухо. Інші вже хлопці вже не просто макали кінчик, а вже глибоко проникали в цю дівчину. Свахи взагалі вішали її на найвидніше місце в хаті, щоб було видно ту криваву пляму. Батько міг женити синів, коли ті самі ще були незрілими, поки син доросте, він сам був невісті за мужа і навчав її інтимності. Ні про яку насолоду і спокійний перший статевий акт мови тут не йшло. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про інтим. Так-так, про інтимне життя наших пращурів. Справа в тому, що нам здається, що його не існувало. І взагалі сексу як такого у наших пращурів не було. Але ж діти десь з'являлися, і якось ми з вами народилися, тож секс був, і було дуже велике і різнобарвне інтимне життя у наших праматусь і наших прабатьків. Взагалі у них було все, і їм за це нічого не було. Я сьогодні вам розповім, що робили молоді хлопці та дівчата на вечорницях, що таке притули, що таке робити пиво, що таке намочити кінчик і які ще обряди і ритуали чекали на дівчат і хлопців як до шлюбу, так і після шлюбу. Чи дочекається жінка калини і що це за ритуал? Чи роблять зараз в сучасних селах такі ритуали? І чи було це людяно? До речі, саме про це і багато чого іншого я прочитала в цій прекрасній книзі, і я вам про неї окремо розповім. Це книга «Дитина у звичаях і віруваннях українського народу» Марко Грушевського. Це саме брат Михайла Грушевського. Він написав цю книгу ще в 1906 році. Зараз вона вийшла в дуже красивому виданні. Про цю книгу розповім в відео, де я знімаю про книги своєї бібліотеки. А зараз я вам вже її показала, бо вона була одним із основних джерел стосовно сексуальних практик дітей та молоді в українській культурі.
Тож, що ми з вами маємо? Справа в тому, що батьки не особливо полюбляли брати участь у статевій освіті, в сексуальному вихованні своїх дітей. І, як правило, діти вивчали це самостійно. Вони спостерігали, як це робили тварини, і хотіли також самі притулятись. Їм здавалося зовсім природньо, як це робить коза з своєю парою, як це роблять інші, наприклад, тварини. Їм здавалося, що це просто, і вони хотіли це відтворити. Особливо вважалося, що діти, коли ставали вже чутливими, відчували якусь жагу до протилежної статі, вони починали вивчати самостійно саме цю частину свого життя. До речі, в етнографічній експедиції в Бережанах в Тернопільській області Марко Грушевський, я вибачаюсь, він спостерігав дуже цікаву річ, що пастухи, яким було від 6 до 12 років, цілими днями займалися онанізмом і не соромились один одного. Вони називали це робити пиво. Тож, в будь-якому випадку вважалося, що це нормально і це можна робити, а чом би і ні, адже від цього діти починали отримувати перше статеве задоволення. Першим досвідом міжстатевого контакту було секеляння. До речі, секель або кіль так називали клітор. І вважалося, що секелятися, тертися один об одного до сексуальної розрядки – це абсолютно нормально і не заборонено. Діти роздягалися, навалювалися одне на одного і терлися. Терлися хлопчики до дівчаток і не бачили в цьому жодного сорому. Молодші взагалі не відчували сорому, старші діти інколи усамітнювалися. Дорослі соромили дітей за терки, але гру все рівно не забороняли, бо вважали, що діти мають отримувати певний досвід. До речі, секелятися підлітки починали дівчата з дівчатами, хлопці з хлопцями та дівчата з хлопцями, вже як кому перепадало. До речі, про секеляння Марк Грушевський наводить в цій книзі «Дитина у звичаях та віруваннях українського народу» дуже цікаву байку. Зачитаю вам. Марк Грушевський наводить історію про терки дівчат на Київщині, розказану йому літнім чоловіком. Коли він був ще безвусим парубком, То перевдягнувся дівчину, щоб отримати місце покоївки. Доньки господаря ввечері секелялися і запросили служницю приєднатися. Після терки дівиці дивувалися, який у покоївки потужний кіль, клітор. І потім завжди просили секелятись їх зверху. Покоївка брехала, що кіль виріс, поки вона йшла на заробітки, і було жарко, та між ніг її натерло і щось виросло. З часом господар помітив, що доньки сильно погладшали, посадив на табурет і влаштував перевірку невинності. Виявилось, що обидві дівчини вагітні. Оглянув покоївку, і облуда розкрилася. Ось таку історію розповідає в своїй книзі Марк Грушевський. Тож секеляння могли закінчитися і ось такою облудою, і ось таким обманом, і навіть вагітністю. В жартівливій народній пісні звучить наступна теза. Сухий дуб, старий дуб, що й листву не кинув, таки всю ніч ночував, та й не перекинув. Що ж таке перекидатися? Перекидатися – це мати статевий акт. І про це взагалі дуже цікава історія, як перекидалися молоді хлопці та дівчата. Справа в тому, що вдень не можна було цілуватися дівчатам та хлопцям, і це вважалося непристойним. Але вночі вони не могли також усамітнюватись для поцілунків і обіймів, бо їхні терки могли закінчитися перекиданням, а отже і далі втратою невинності. Якщо дівчина втрачала невинність, втрачала цнотливість, то це могло бути для неї майже на 100% втратою і майбутнього щасливого життя. Тож, що робили молоді хлопці і дівчата? Восени та взимку, коли хатня робота вже стихала, коли на городі все було пороблено, а вечір ставав довгий, бо і ніч ставала довшою, молодим дівчатам і хлопцям треба було десь дівати свою енергію. І тоді починався період вечорниць. Вечорниці, як правило, проводилися в хатах, які винаймали дівчата, готували смаколики, гарно чепурилися. І ці хати, вони, як правило, належали або бездітним сім'ям, або вдовам чи вдовцям. І саме в цих хатах проводились вечорниці, куди запрошували дівчата гарним співом, смачними стравами хлопців. Хлопці же могли ходити від однієї такої хати до іншої. Їм можна було змінювати такі гурти, а дівчата мали триматися одного й того самого гурту. Тож хлопці приносили з собою горілку, приносили сіно, Приносили, співали, приносили музичні інструменти. Спочатку всі гарно співали, смачно їли, інколи випивали горілки. Розкидалося багато сіна і вимикалися всі ліхтарики, вимикалися всі свічки, і молодь лягала саме на це сіно, і починалися притули, починалися сикиляння, починалися саме контакти, статеві контакти між дівчатами і хлопцями. Але звучить, наче би хто з ким, як хотів і так і сикилявся. Ні, цього так не відбувалося. Напередодні до дівчини хлопець міг відправити гінця, і той мав повідомити дівчині, що хлопець прийде на вечорниці саме до неї. Якщо дівчина погоджувалась, вона казала мокро, якщо вона не погоджувалась, вона казала сухо. Дівчата дуже уважно обирали для притул і інтимних забавок для себе хлопців. Бо вони розуміли, що якщо хлопець не стримається і вона втратить свою непорочність, вона стане займаною, то врешті-решт вона може й завагітніти, тоді, можливо, він її візьме до шлюбу, що часто і ставалося, але не завжди. Інколи дівчата втрачали чесноти свої, втрачали цнотливість, але заміж за цих хлопців так і не виходили, бо хлопці, наприклад, не хотіли. Знову ж таки, в деяких селах була така традиція. Вечорниці підтримувалися і батьками, бо десь мали ті дівчата і хлопці мати той перший досвід. І ви скажете, а навіщо той досвід до весілля? Тому що не завжди люди підходять один одному тільки за морально-етичними принципами, а вони мають підходити один одному і за сексуальною привабливістю. Тож, як і в старі часи, так і зараз це дуже важливо. Що ми маємо далі? Після того, як дівчина отримала цей досвід, коли до неї притулявся хлопець під час вечорниці, то він мав різними способами її попросити, щоб вона обов'язково дозволила йому вмочити кінчик. Так, вмочити кінчик – це мати дуже поверхневий статевий акт без дефлорації, дуже обережно. Мало хто з молодих хлопців, які не мали досвіду статевого, вміли це робити обережно. Тому дівчата дуже часто із-за цих таких ігор сексуальних втрачали свою чесноту. Тож, коли поцілунки, обійми вже були на самому такому піку, то хлопець мав вміти висмикнути, щоб його насіння не нашкодило дівчині. І це також дуже було важливо. І Марк Грушевський, до речі, про ці вечорниці, знову ж в цій книзі, пише: як робить діло, то от уже як доходить до того, що от-от і іздасть, то це ж і вона примітить по йому, а він сам так добре зна, і саме в той момент сказать візверження плоті. Якщо він не хоче робити її позорною, то сам вихвачує, що плоть туди-сюди розійшлась. Тобто дуже багато ми бачимо цікавих фактів в цій книзі, цікавих описів, тож рекомендую знову ж таки цю книгу. І далі маємо з вами розібрати ще одну таку річ. Деякі дівчата соромилися таких, скажімо, притул, таких взаємодій з хлопцями і не хотіли ходити на вечорниці. Що робили тоді хлопці? Вони таких дівчат обманювали різними способами або висміювали, вони могли вимазати, наприклад, хату або фіртку такої дівчини дьогтем, або взагалі забрати ворота і фіртку і винести десь далеко за межі села. Тож такій дівчині варто було все-таки долучатися до громади, до ватаги певних дівчат і приймати участь у вечорницях. Дуже часто хлопці могли пожартувати, ну, знаєте, такий собі жарт, я б сказала, але пожартувати над дівчиною, запропонувати її гарно навчитися притулятися, але перший, хто буде вчитися, за договором проникав і робив таку дівчину вже нецнотливою, вона була недосвідченою, відповідно думала, що все правильно, і інші вже хлопці вже не просто макали кінчик, а вже глибоко проникали в цю дівчину. Така дівчина врешті-решт вагітніла, і її потім могли засудити всією громадою, і, відповідно, ви розумієте, що вважали, що вона розпутна. На Карпатах такі терки, такі взаємини мали свої певні ознаки. Ну, наприклад, на Гуцульщині під час вечорниць в будинку, де жила дівчина, яка хотіла вийти заміж, збиралися подружки. Вони пряли, співали, ну, на кшталт вечорниць, розмовляли на різні теми. І раптом до них з грайкою залітала ціла купа парубків і починали до дівчат загравати, плутати дівчатам пряжу і відбирати у них персні. Звичайно, якщо юнак навалювався на дівчину, стискав її, валив на підлогу, як ви розумієте, далі, зачепившись, пара перекидалася доти, поки перстень опинявся у хлопця. Якщо все-таки каблучка сильно сиділа на руці у дівчини, то такий хлопець все рівно стягував її всяким способом, наприклад, зубами, і при цьому намагався перевернути і оголити дівчину, задерши її сорочку, і все-таки ця гра переростала в інтимні забавки. Це, як не дивно, але було не тільки в культурі українців. Про це пишуть, що такі сексуальні ігри були дозволені в 16, 17, 19 століттях по всій Європі, і в Англії, і в Чехії, в Швейцарії, Франції і в інших країнах. Тож тільки вже після Другої світової війни це все стихло і перейшло в інший вимір більш такого серйозного сексуального виховання дітей. У наших з вами пращурів була дуже жорстока ритуал-обряд на привселюдну перевірку дівчини на цнотливість після того, як вона взяла шлюб. І цей обряд називався комора. В коморі треба було здобути калину, тобто перевірити дівчину, чи вона не втратила свою цнотливість під час тих інтимних вечорниць. Як проводився цей обряд? Під час весілля в кімнату певну заводилася молода і молодий, їх перевіряли, щоб у них не було ніяких гострих предметів, щоб вони не змогли якимось чином зімітувати дефлорацію, пошкодження дівочої пліви. Тобто дівчина мала довести всій громаді, яка святкувала їхнє весілля, що вона виходить заміж дівчиною, доброчесною. І от коли наречений і наречена були обшукані свахами, інколи і гостями, які гуляли на весіллі, їх проводжали до комори, але не на всю ніч, на певний час. Під дверима цієї комори продовжувалось гуляння, до молодих жартували, кричали, говорили. Ну, ні про яку насолоду і спокійний перший статевий акт мови тут не йшло.
Обов'язково на білому простирадлі, в білій цій сорочці дівчина мала позбутися своєї цноти і далі продемонструвати цю кров, продемонструвати цю калину на своїй сорочці всій громаді. Уявляєте, що цю сорочку потім могли оглядати всі гості. Свахи взагалі вішали її на найвидніше місце в хаті, щоб було видно ту криваву пляму. Ну, як на мене, цю, як вважали, радісну звістку для всіх батьків, що їхня дівчина цнотлива, ну, я би не назвала радісною. Я собі уявити не можу, якого сорому і жаху і якої напруги переживали тоді ті дівчата. Більше того, деякі етнографічні джерела вказують на те, що якщо раптом наречений не міг, а таке бувало і дуже часто, зробити дефлорацію своїй нареченій, то запрошувався дружба, або взагалі це робили пальцем для того, щоб перевірити, чи була взагалі дівчина цнотливою. Уявляєте? Ось такі дивні обряди і дивні такі звичаї були у наших прабатьків. Але навіть ось це в порівнянні з тим, що витворяли наші сусіди-московити, і, до речі, витворяють ще по сей день, але вже не так активно, то у нас, звичайно, то таке собі, знаєте, маленькі іграшки. Ну, наприклад, у наших сусідів є жахлива така традиція, яка пройшла дуже багато сотень років і навіть в певних селах до сих пір збереглася на Московії, яка називається снохаство. Це інтимні стосунки свекра з невісткою. Колись навіть Іван Франко писав, що московити трохи заразили наш народ цим снохаством. І в деяких наших поселеннях в горах було таке, що батько міг женити синів, коли ті самі ще були незрілими, і тому, поки син доросте, він сам був невісті за мужа і навчав її інтимності. Але водночас Іван Франко зазначає, що це були ледь-ледь поодинокі випадки в Україні, але дуже поширені на Московії. В Росії взагалі це настільки поширене явище, що ми розуміємо, що свекри дуже часто не просто спокушали невісток молодих, а навіть гвалтували їх, і відправляючи при цьому своїх синів десь або на війну, або на заробітки. Друзі, сьогодні ми багато цікавого дізналися про інтимне життя наших пращурів. Сподіваюся, що воно завжди у вас відбувається по взаємності, з любов'ю один до одного. Бажаю вам кохання, пестощів до нестями і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі на каналі Калина.